Жовтяниця черговолиста Chrysosplenium alternifolium. Жовтяниця черговолиста – багаторічна трав'яниста рослина родини ломикаменевих заввишки від 5 до 20 см, гемікриптофіт. Кореневище тонко світлобуре, з численними корінцями. Стебло поодиноке, рідше їх буває кілька, прямостояче, голе або вкрите в нижній частині рідкими волосками, гранчасте. Листки чергові, світло-зелені, знизу блідіші. Їх форма округло-ниркоподібна, іноді майже квадратна, з глибоко серцеподібною основою та неглибоколопатевим краєм. Нечисленні прикореневі листки на довгих черешках. Довжина листкової пластинки у них становить від 7 до 25 мм, ширина від 10 до 35 мм. Стеблових листків від 1 до 3, вони мають короткі черешки і виглядають сидячими. Приквітки зближені під щиткоподібним суцвіттям у вигляді плоскої розетки. Вони зеленкувато-жовті, дрібніші за листки, з менш виразними лопатями або взагалі цілокраї. Квітки цієї рослини дуже маленькі, до 5 мм завширшки, правильні, розташовані суцвіттями у формі плоского напівзонтика на верхівках стебел. Суцвіття оточені зеленувато-жовтявими верхівковими листками, що служать пелюстками. Оцвітина у центральної квітки суцвіття п'ятичленна, у решти квіток чотиричленна. Вона складається лише з чашолистків, пелюстки відсутні, чашолистки яйцеподібні, жовті. Тичинок 8, при їх основі розвивається нектарний диск. Маточок 2, вони зрослися своїми основами. Цвіте з квітня по травень. Запилюється бджолами, мухами, жуками і навіть слимаками. Плід – одностулкова розкривна коробочка зеленого кольору. Плодоносить у травні-червні. Насіння коричневе, поширюється за допомогою мурах або гідробалістичним способом. За допомогою гідробалістичного способу розкритий плід утворює своєрідну чашечку, на денці якої відкрито лежить насіння. Під час дощу удари крапель виштовхують насінини назовні.
Розмножується насінням та вегетативно, повзучими кореневищами. Вегетативне розмноження відбувається досить енергійно, завдяки чому жовтяниця черговолиста часто утворює скупчення. Рослина морозостійка, тіньолюбна та помірно вологолюбна. Добре переносить тимчасове затоплення під час весняного водопілля. Віддає перевагу вологим, плодючим ґрунтам з високим вмістом як мінеральних речовин, так і гумусу. Найчастіше трапляється на суглинних і глинистих ґрунтах. Зростає у листяних лісах, вогких ярах, по берегах річок і струмків, на болотах, луках і в заболочених чагарникових заростях. Входить до угрупувань союзу Ально-Ульміон. До союзу Ально-Ульміон віднесено чорно- і сіровільхові угрупування, в трав'яному ярусі яких переважають мезофіти, мезогігрофіти і гігромезофіти, а частка діагностичних видів порядку є досить значною. Асоціація значно поширена на території парку Сколівські Бескиди і є типовим елементом ландшафту. Розвивається на вологих ґрунтах, по зниженнях вздовж потоків. Ця рослина відрізняється від інших своєю здатністю вбирати та утримувати вологу. Це робить її цінною для вирощування в регіонах з малою кількістю опадів. Ареал виду охоплює Північну та Центральну Європу, Північну Америку, деякі райони Азії, зокрема Монголію, Китай, Японські острови, Малу Азію. В Україні поширений у всіх регіонах за виключенням Криму. Регіонально рідкісний вид в Луганській та Харківській областях України. У горах підіймається до висоти 1900 метрів над рівнем моря. У деяких країнах жовтяниця черговолиста стала рідкісною внаслідок осушення лісів і зміни природного середовища, наприклад, вона охороняється у Франції. Рослина декоративна, зростаючи чималими групами, вона часто утворює своєрідні зелено-жовті барвисті плями. Жовтяниця черговолиста має маловідомі харчові та лікарські властивості. В минулому молоді весняні листки жовтяниці черговолистої та верхівки пагонів з пуп'янками та квітками вживали як салатну зелень. Листки містять вітаміни і мінерали, які корисні для здоров'я.
В народній медицині використовували для лікування хвороб селезінки, при жовтяниці, звідси і назва, утрудненому сечовипусканні, кашлі, кровохарканні. Настій трави цієї рослини має фітонцидну, сечогінну, відхаркувальну, кровоспинну, протизапальну дію, стимулює апетит. Збирання лікарської сировини проводять у квітні-червні. Інформація про використання рослини в лікувальних цілях надана суто для ознайомлення.